Ми збирали батьків, щоб донести, розповісти про цю програму. Ми показували презентацію, ми опитували батьків, чи вони згідні брати участь в цій програмі. Там були і анкетування, вхідна форма, тобто ми мусили залучати до цього батьків, розказати про це все, чи це вже була якась спільна діяльність з батьками. А як саме ця програма, на мою думку, батьки проживали, напевно, разом з дітьми. Кожний раз цікавилися, от навіть у нас там були різні домашні завдання, тобто щось треба було подумати, щось принести, якийсь матеріал принести. І батьки завжди був зворотній зв'язок, знаєте, дзвонили до вчителів, дзвонили до фасилітаторів, що потрібно, як потрібно. Тобто ми завжди тісно співпрацювали, навіть в такому плані. Навіть ділилися такими враженнями, от в нашій групці є двоє діток з особливими потребами. І батьки дуже гарно відгукувалися на цю програму, казали, що дітки чекають нас по четвергах були цієї програми, що їм дуже добре. Тобто діти завжди приходили, ділилися враженнями з батьками, а батьки вже дзвонили до нас, що ж це за така програма, що ж воно там таке. Завжди у нас була така комунікація, я думаю, що воно якраз допомагало нам налагодити більш якийсь тісний зв'язок, тому що ми не про навчання говорили, де там, знаєте, зазвичай щось там таке офіційне, щось добре, щось погано, а в такій якійсь дружній атмосфері. То було постійне живе спілкування. Практично кожний день батьки дзвонили і відгукувалися про цю програму. Найбільше, напевно, у нас це був третій клас, ми вогнище це розпалювали і, знаєте, ці такі, як діти ввійшли в роль цього безпечного місця. Це так треба скласти, це так, ой, треба обкопати, ой, треба обкласти. Тобто вони вже так входили в роль такого безпечного місця, що вони вже нам розказували. Коли ми дерева висаджували, це теж такі були, це моє, треба помаркувати, відстань шукали, тому що ми це не покинемо. Тобто наш табір, вони взагалі не збираємося ми його розбирати, він у нас залишився. З третій клас чи четвертий буде. У нас тільки там три дерева були, де ми обрали своє безпечне місце. Тобто ми розширили ділянку, всі ці дерева повисаджували, так, з відстанню в 2 метри, тому що ми на другий рік будемо знову це безпечне місце добудовувати, розширювати. Тобто діти так перейнялися цим, а гості до нас завжди приходять. Ми не забороняємо іншим діткам ходити, як говорили вже колеги, що з вікон цих безпечне місце видно, всі там заглядають, хочуть приходити. Тобто ми дозволяємо іншим приходити, то дітки вже, вони так це все подумали, роздумали, розширили нашу територію. І оце, що не хочуть прощатися з безпечним місцем, це наше безпечне місце. І от одна дитинка сказала, як безпечне місце можна тепер зруйнувати? Коли ж ми привикли, це ж наше безпечне місце, ми ж тут стільки прожили, це такі емоції, ми ж пташки будемо ходити годувати, нас же ж тут наші годівнички. Ні, наше безпечне місце ми залишаємо. Таку наповненість, благодать, натхнення. Тобто це інша робота, це не вчитель, це не педагог, це просто неймовірно. І ця програма просто настільки надихнула.